Називається совка Агріппіна. Вона в Південній Америці теж водиться, і це є найбільший метелик у світі зараз. Це десь розмах крилів десь двадцять п'ять сантиметрів, а зустрічаються особи, які там тридцять-тридцять один навіть. Бачите, падає світло, і він виблискувати починає. Таке сяйво вони коли злітають. Це набагато цікавіше, ніж людина, от я вам точно скажу. Мене настільки цікавила власна колекція, щоб в мене щось було, а щоб була колекція, яку можна показувати людям. Ну, більш всього комах і цікавих комах у тропічних країнах, тому більшість звідтіля, але і наші є. От відома комаха, ну, як на менше з фільму «Мовчання ягнят», да, це мертва голова, бражник мертва голова. Якщо ви придивитесь поближче, чому вона мертва голова, то малюнок дуже схожий на кістяк людський.
Це неймовірна виставка, її анонсували і дуже хотілося попасти під час особливо війни. Щось цікаве, щось, ну, неймовірно захоплюване. Особливо мені дуже сподобались наші українські комахи, метелики.
Йдемо, хтось вискакує, хлопець кричить: назад, снайпер працює. Важкувато було, я ж кажу, що електрика виробилася на третій день початку війни, тобто це з водою, а у нас вода через електрику. Ну нічого, пристосувалися, ходили, намагалися людям допомагати. Я не знаю, в мене не було страху, тому що я не те, що фаталіст, але я розумію, що якщо кудись і повинна прилетіти, то ти від цього не сховаєшся. Моя колекція, та, та, та що просто робоча, скажімо так, вона в будинку, де донька моя живе в Харкові. Сама велика колекція, вона зараз у замороженому стані. В офісі мого друга знаходиться, там в Харкові, ну, десь поруч прилітали, але, слава Богу, туди не влучили. Ну, а так взагалі треба слідкувати, щоб є комахи, які їдять самих комах засушених, і от за цим треба слідкувати, тобто перебирати, там, іноді обробку проводити. Вологість має значення, бо якщо підвищена вологість, вони трохи починають, ну, може з'являтися і грибок, що теж не, не корисно.
При всієї важливості і для людей, і для природи комах немає у світі жодного музею, який присвячений от безпосередньо комахам. Є відділи, да, там, і в Британському музеї, там, і в багатьох там інших музеях, які так чи інакше торкаються природи, є великі, є власні колекції, але так, щоб показати всі різноманіття, я знаю, як це зробити. У мене давно цей план існує. Я вважаю, що це повинно бути в Харкові.